Это было вообще, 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 вообще.
Вообще не хочу уезжать. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
Друзі, вітаю! РПЦшні попи вже вдруге не впустили комісію Мінкульту в лаврські будівлі, а суд відмовив лаврським попам у забезпеченні позову про розірвання договору оренди Києво-Печерської лаври. Це означає, що вони мають покинути приміщення лаври просто зараз. Вони та їхня паства роблять усе, аби не підкорятися закону. Маніпулюють співанням молитви, погрожують, проклинають і вдаються навіть майже до насильства. Мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Підписуйтеся на цей YouTube канал просто зараз, аби щотижня динамічно і з гумором дізнаватися про політику під час війни. В кінці цього відео буде звернення до пастви цієї церкви. Я ж знаю, що вони також дивляться, тож дивіться.
Я сказав, поб'ю палкою, я не буду обіцяти, я зроблю.
Путін наступив, наступив. Така Божа воля, наверно. А що за гріхи
Всі русские, русичі, правильно, слов'яни.
Вечера умрете все.
Отже, комісія Мінкульту вкотре не була допущена до лаври.
Ми не підкоряємося Міністерству культури. Обов'язково рішення суду. Ви ж грамотна людина. Не було, не брешіть. Не було рішення суду.
Рішення суду не було ще. Майдані не пропускати. Поки все це не буде законно.
Я нагадаю, що Господарський суд міста Києва відмовив у забезпеченні позову Української православної церкви, так вона називається юридично, а це взагалі УПЦ МП, а взагалі-то РПЦ в Україні, до заповідника Києво-Печерської лаври щодо розірвання в односторонньому порядку договору оренду лаври. Суд вирішив, що заходи забезпечення позову фактично тотожні самим позовним вимогам. Йдеться про надання права користування спірним майном. Тож у задоволенні заяви лаври відмовили, а значить, незаконно перебувати їм там. Але замість того, аби підкоритися закону, РПЦшні попи вирішили співати молитов. Як цікаво у них виходить, щойно треба за щось відповідати, вони починають співати молитву, типу «не чіпайте нас, ми тут молитви співаємо і взагалі не знаємо, що відбувається». Комісія Мінкульту приходила і напередодні. Тоді на неї вилетіла дама в білому пуховику із телефоном. Вона вже не вперше помічена в лаврі, і тоді, коли треба кидатися на представників влади та журналістів. До речі, напишіть, якщо знаєте, як її звати, дуже цікаво прослідкувати, хто це така. Вона починає верещати клікушницьким голосінням будь-що. Дістає обов'язково телефон, Вона, скоріше за все, не буде нічого нікуди викладати в соцмережі. Це суто такий, знаєте, психологічний тиск. І починає свою виставу. До слова, нагадує принцип Надії Савченко. От, ну, погодьтеся, закричати будь-який конструктив своєю маячнею. Щось мені підказує з її гарного пуховичка і марки телефону, що не за просто так вона це робить, бо серед пастви навколо така проапгрейджена лише тільки
Хто ви? Все, скажіть, будь ласка, є таке, в мене є відповідь офіційна. Офіційна відповідь. Є таке, як МП до Української православної церкви. Ви посадова особа, відповідайте за свої слова. Є в нас приставка МП. Чи ми Київ? Ми Київська митрополія Української православної церкви. Ви відповідаєте за інформаційні які принижують нашу гідність. Ви по 161 статті.
Що ви думаєте, чим закінчиться ця історія з виселенням?
З ліквідацією влади в Україні.
Вікторія, будь ласка, дайте слово іншим.
З ліквідацією влади в Україні.
Дайте слово іншим.
Влади в Україні не буде, бо Українська православна церква – це є душа українського народу. Якщо ви хочете знати, що буде наступне, то я вам вже скажу. Буковина відійде від Румунської церкви православної. Закарпаття відійде до Угорщини. А до Польщі відійде Львів, який Тернопіль, Івано-Франківськ, Одеса.
публічні заклики громадянинам України до невизнання державного суверенітету України. Карається карним кодексом стаття колабораційна діяльність, покарання починаючи від виправних робіт і до круглих строків за ґратами. До слова, про заперечення російської агресії теж в цій статті йдеться.
Ми всі русські, русичі, правильно? Слов'яни, русичі.
Але вони проти нас воюють, вбивають наших людей.
І цей біс вже входить. Так то ж бісовські люди, бичі, можна сказати, якщо ми заробили, то ми це й получаємо.
Це ми винні у війні.
Да, в кожного свій гріх.
Я навіть не знаю, про кого вона говорить. Мабуть, про цього чоловіка. Ну чи про ось цього чоловіка. Чи може про цього чоловіка? Чи можливо про цього?
Ну, вони учасники в кровопролитті, тому що Путін пішов на Україну, він об'явив без.
А ти не чув, а ти не чув, коли ти кричав "Путін хуйло"? Ти не думав про це, що ти робиш?
Тому що він зараз дійсно хуйло, владико.
А ти хто?
Я монах Києво-Печерської лаври.
До сьогоднішнього дня. Якби ти мене любив і вважав як ігумена, ти не був би тим хуйлом, яке ти пишеш людям.
Я не видумую.
Це вже не ваше переживання, і я би хотів би вас, журналісти, попросити, щоб ви навчилися етику культури, поведінки, тому що я не бачу сьогодні журналістів, на превеликий жаль.
Не треба, ось, дівчата, я ще сам. Дівчата, я ще сам.
Журналісти попросити, щоб ви навчилися етику культури.
Отак обірвав мені провод. Оця людина, бачите?
Ми вас не запрошували.
Журналісти попросити, щоб ви навчилися етику культури. Бо я сказав, поб'ю палкою, я не буду обіцяти, я зроблю. Журналісти попросити, щоб ви навчилися етику культури.
Дайте дорогу.
Я ще раз предупреждаю, я зараз візьму за палку і поб'ю всім ваші фотоапарати.
А за на що ви нам погрожуєте?
Журналісти попросити, щоб ви навчилися етику культури. Уберись, пожалуйста, з очей. Журналісти попросити, щоб ви навчилися етику культури. Я ще раз вам казав, пройдіть за цю.
Я в цьому моменті запитаю паству Паші Мерседеса. Все-таки в Лаврі є й інші люди, порядні, які ще зволікають із переходом до ПЦУ, але процес уже почався. Лаврський архімандрит Авраамій уже перейшов до ПЦУ і закликав братію до нього приєднуватися. Наскільки мені відомо, чверть братії згодна це зробити. Ну, але, люба паства, вам ось це те, що ви бачите, це взагалі як? Вам вашими очима не видно, що це зло? Хоча я не дивуюся, що виходять із лаври люди і кажуть, що України нема, що українська влада винна в війні, бо їхній же настоятель проклинає президента і секретаря РНБО під час війни просто таки.
Они не имеют права. Кто такой РНБО? Сегодня есть, его завтра нету. Меня удивило то, что он говорит от народа, от государства. Государство – это весь народ. Это не Данилов, не президент, а все государство, весь народ. Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Горе вам, бійтеся.
Чогось я не знаю, бо Паша Мерседес проклинав Путіна. До слова, його ракети падають на голову нас усіх, у тому числі і на голови Пашиної пастви, і Пашина паства також гине і калічиться від війни. Чогось я не пам'ятаю, аби Паша Мерседес проклинав патріарха РПЦ Кирила, який схвалював війну.
Наших воинах, с которыми связывается надежда на безопасность, на свободу, на подлинную независимость нашей страны. Потому что большинство стран мира находятся под колоссальным влиянием одной силы, которая сегодня, к сожалению, стала противной, противостоящей Силе нашего народа.
Де ви ще бачили такого праведного настоятеля?
Были очень такие открытые дебаты. <clears throat> Я сказал, что умрут, если не уйдут. И в один день три человека умерло. Они написали открытое письмо, жалобу на меня блаженнейшему митрополиту Владимиру. Я блаженнейший, я вижу, что блаженнейший митрополита Владимира идут искры с глаз. Ну, так нежно я говорю. И он говорит: вы что себе позволяете? Я говорю: что? Вот вы прокляли музейщиков, и у них умерло три человека. Я поворачиваю, до вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Владыка научил меня любить и научил меня тому, что для того, чтобы был у тебя мир с твоим ближним, ничего не надо, просто больше его любить.
До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Де ви ще бачили церкву, яка б настільки грала на стороні російської пропаганди?
Есть лаборатории несколько на территории бывшего Советского Союза, американские, которые заражают комаров, заражают других насекомых, животных и выпускают в мир для того, чтобы нести угрозу населению.
С описанием такой беспилотник транспортирует в заданный район контейнер с большим количеством комаров, переносчиков инфекции, и высвобождает их. При укусе комары инфицируют атакуемых людей возбудителями особо опасных заболеваний. В пояснении прямо подчеркивается, что зараженный военнослужащий будет не способен выполнять поставленные перед ним задачи, в силу чего, цитирую, заболевание может быть более ценным военным инструментом, чем самые современные вооружения и военная техника.
Де ви бачили таку корупцію у церкві?
Вбивство мирних українців, які здійснює Росія. Мирних українців, мирних громадян.
Ребята, я вас прошу, уходите, пожалуйста, отсюда.
Мирних українців, мирних громадян.
Ребята, я вас прошу, уходите, пожалуйста, отсюда. И не надо ничего тут снимать.
Мирних українців, мирних громадян.
Ребята, я вас прошу.
До слова, ви ж розумієте, що всі ці мафи, будівлі незаконні, які збудували на території пам'ятки архітектури, історичної пам'ятки, ось ці монахи, вони збудовані не на пожертви ось цих прихожан, які ледь копійки збирають, аби купити свічку. Це все робилося за награбоване в країні бабло партії регіонів, яка таким чином, за допомогою Паші Мерседеса, типу відпускала собі гріхи за те, що вони крадуть. Вони собі совість таким чином чистили. Це індульгенція Паші Мерседеса за награбовані партією регіонів у людей гроші, за награбовані пенсії, дитячі садки, лікарні, відсутність нормальної медицини і медичну мафію.
Як ви допускали балотуватися від комуністичної партії? Ви в інтерв'ю це сказали. Це ваші слова.
Я й сьогодні не жалію, що я був, тому що я жив у той час, коли була комуністична партія.
Який час? Це 2008 рік.
Тож, шановна паства УПЦ МП, У Києво-Печерській лаврі, яка сипить прокльонами на всіх. Хто є злом? Я дякую всім, хто дивиться цей YouTube канал, тим, хто підтримує його за допомогою Патреону, YouTube спонсорства чи через Монобанк. Внизу дійсно завдяки саме вам виходять нові випуски. І також не забувайте донатити на Збройні Сили України. Важливий кожен донат. Користуйтеся перевіреними фондами і донатьте вашим особисто знайомим, волонтерам та військовослужбовцям. На цьому все. Невдовзі новий випуск. Па-па.